Усім доброго ранку.
Доброго ранку!
Слухайте, сніданок такий був смачний, що я не можу передати словами. Попробуйте таке собі приготувати. Злата сама захотіла собі приготувати сніданок, і вона собі посмажила яйце, яке, знаєте, от жовток розтікається. Я навіть деколи таке не можу зробити, а вона зробила. Потім в неї лаваш з сирною намазкою і з червоною рибою. Слухайте, як смачно. Ця дівчина вже поснідала, сама перша зі всіх, та? І тепер лежить, надула щоки. Та я до тебе говорю. Я дуже швидко загрузила пральну машинку, бо тому що вчора ми майже цілий день були без світла. Я вчора раз загрузила, вимкнула світло. Потім на вечір, нас вчора не було, зранку з 5 до 9, потім з обідом з 1:30 до 5, і вечором теж вимкнули з 9 до 11. І іменно от коли в 9, я десь за 15 дев'ята включила, бо тому що я зняла все з коляски, хотіла попрати і сумку, це все. І вона просто-напросто світло вимикається і все. Я зранку Соні просунула, думаю, ні, я не знаю, коли мають вимикати, потрібно подивитися.
Мама, а розкажи, як ти соску кинула в
А, та, я ще вчора пустишку Даянину нечайно той кинула. То Арсен, коли був маленький, був пральну машинку, закинув свою пустушку. Тепер я Даяну пустушку закинула.
Мама, я думала, що це цукор.
А. І ти що додала? Злата до чаю додала сіль. Та й все. І Що хотіла сказати? Поки зараз все включено, я йду чолку вирівняю, бо вона така якась не така волосся. А волосся, напевно, ні, бо тому що я завжди роблю хвостик, бо тому що нереальна спека. Та й все. Йдемо з дітьми помиємося, поки є тепла вода. І отак то. Гуляти, напевно, не підемо. Ну, та ми і не підемо зараз, бо тому що, кажу, я випрала коляску, пізніше підемо, під вечір. Ну, тобто, коли спека спаде. Та й все, будемо вдома. Зараз хочу... Я ж тоді так і не включила той зволожувач повітря. І Андрій вентилятор приніс з того підвалу, зараз включу його. І все, і все. Такі, коротше, у нас плани. Це потрібно закупитися, всяке таке. Вирішила я зняти мотивацію, але зараз це не мені вирішувати, бо тому що в подальшому, коли я вже майже доприбирала була вітальню кімнату і переходила до кухні, нам вимкнули світло. А я деколи, включаю світло, щоб гарніше виглядало, щоб було світло, то ще й погода така була, знаєте, то хмарно, то світло. І я коли наставила камеру в кухні, то було дуже темно, і я зрозуміла все, по моїй мотивації. Звичайно, після вітальні я пішла до кухні прибирати, але, кажу, нічого не знімала. Попилісосила пізніше, коли світло увімкнули, помила посуд в холодній воді. Тут в мене все по стандартну, застелила ліжко, повитирала пилюку, протерла ліжечко. Ну, щоденне прибирання. Я кожен день прибираю, я не знаю, як то можна не поприбирати. <laughs> Ой, я зразу вибачаюся. Тут Даяна вам теж розповідає, та? І кожен день прибираю. Не знаю, по-іншому мені не виходить. Як би не старався підтримувати цей порядок, завжди якось брудно. Я завжди кажу, таке враження, що по хаті просто домовий вечором, коли вночі ми спимо, ходить і все розкидає. Тож отака малесенька мотивація получилася. Тут вже нічого нема що розповідати. Іду я малечу годувати, а вам гарного перегляду.
I know the air I'm breathing, it's no good for my lungs. I do this every season. I hate when summer comes. I fall into a trap that I made by myself. Oh, and I always do the wrong thing. I'm unstable and I'm unsteady. I've lost a million times already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down. I feel unable and so unworthy. My heart feels heavy, I've lost already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. I'm always self-destructive. I take a hit, I love it. Can you give me a second? I'm slow, got blurry vision. I fall into a trap that I made by myself. Oh, and I always do the wrong thing. I'm unstable and I'm unsteady. I've lost a million times already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down. I feel unable and so unworthy. My heart feels heavy, I've lost already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. Please help me see.
Даяна заснула. І тепер маминий час. <laughs> Це без кофеїну.
Білочки, іди наш котику, засни, засни, заснули білочки, заснули квіточки, і ти малесенька засни.
Ти що, сміялася? Так? Ти хотіла мій йогурт? Ти дивилася, ти задивлялася на мій йогурт? <laughs> А я не дам. А я не дам. Ні. Аж через 3 місяці. Аж через 3 місяці. <laughs> Захотіла йогурт. У мене тут Активія. І той. А вона наблюдає за мій йогурт. Задивляється на мій йогурт. <laughs> Прикорм я буду. Я всім дітям прикорм вводила біля 6 місяців. Швидше. Каже, швидше мама не дасть. А так зараз суміші водичка і чайочки, так?
Та й все, я їм йогурт, вона на мене задивляється. Я його щось дуже захотіла йогурт, але я його їм якби в першу половину дня. На вечір я б його не їла. Тож отак то. Отакі чайочки я їй даю. Це з першого тижня. А, тут всі з першого тижня, бо ще якісь там є з першого місяця. З ромашки і фенхелю. Там щось потрібно розбавляти. Коротше, на 100 мл води пів чайної ложки. Його досить надовго хватає. О, більше видно, що більше фенхеля <laughs> даємо. Надовго його буде. І після того, як ви їх відкриваєте, потрібно використати до 3 місяців. А їм скільки? Я десь, може, місяць тому купила чи коли. Використаємо ще за 2 місяці, то точно. Але я все рівно чередую от, чаї і воду. Чай, вода, чай, вода. Та? Будем спали. Каже, сама спи. Я хочу собі гуляти. Та? Каже, зараз на вулицю вийду і зразу засну. Бо вдома, каже, я не хочу взагалі спати. Та? Взагалі не хочу вдома спати. Сплю, як котик маленький, по 15-10 хвилин. А як виходжу на вулицю, ой, каже, я би спала цілими днями. Головне мене той. Та, але каже, коли коляску мама зупиняє або автівку, в мене зразу очі, як 5 копійок. Та, каже, я зразу їх відкриваю і починаю на них сваритися, чому вони зупинилися. Ну, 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 свою пустишку.
Можна виписав.
Так? Будете? Чи ще огірка?
Мені не треба.
Арсен, ти будеш огірок?
Так.
Будеш огірок?
Угу.
Точно? Я знаю, що ти огірків не любиш.
Я отакий круглий зробив.
Помідор чи огірок?
А горох тільки поріж, що вони були круглі.
А де той, то ж ти? Та така салатова, що ти різала?
Не там в умивальнику.
Ага, бачу.
Такий огірок.
Такий огірок, такий як Злати.
Нормально порізано.
Що-що?
Порізано так.
А в нього маленький.
Вітаміну.
О, мій любимий рибка.
Поки, кажи, нас немає світла. Та? Каже, мама мене тут муче. Каже, фотосесію зробити хоче. Бо нам нещодавно було 3 місяці, та? Мама пов'язочку надягнула, платячку надягнула, пам'ятаю трохи. Вибору нема. Нема ніяк попрасувати. Та? Але кажи, ну поки є хвилинка, годинка, ну вже не знаю, скільки, 4-3 години вже нема світла. Каже, мама так чик-чик-чик-чик-чик і все? І будеш ладна? Та? Така ладна дівка? А вона нам не сміється. Каже, коли треба сміятися. Каже, коли треба сміятися, я не сміюся. Та? О, ого, ау, ау. Ще тепер не агу каже, а каже ау. Та? Ку-ку, хто там є? А ку-ку. <laughs> А там задивляється. Будемо пити? На. Треба багато пити. Даянка, диви, яка спека на вулиці. Ми заїжджали в магазин, купили лоток яєць. Потім дітям такі контейнери для зберігання в шафу. Взяли грінки, от люблю ці грінки з тунцем і яйцями. З молочки взяли сметану, таких два йогурта Активія. Злата собі вибрала кефір, молоко, сметана ще одна, Марійка. Потім риба, картопля, хліб бездріжджовий, авокадо, батон, філе індиче, огірки, банани. Ще знайшла чек. Вам покажу, в АТБ вийшло от на таку ціну. І плюс я заходила, купляла м'ясо і ті грінки, то до цієї суми ще доплюсувати 250 гривень. От такі у нас ціни. Чекайте. О. Можна сказати, майже нічого не купила, 1500 пішло. Тож так, то зараз я все буду забирати. З м'яса не знаю, що я хочу приготувати, щось придумаю. Що ти хочеш, Андрій? Я не знаю, що.
Нічого.
Нічого? А я теж так думаю, я теж не хочу готувати.
Діти, якщо щось хочуть, то нехай стають і готують.
<laughs> Дуже розумно. Хочу відкрити. Отак це має виглядати там на шкарпетки або на якісь маючки. Органайзерів мало не буває. Там хтось кричить, хтось возмущається. Наша Даянка, правда, Андрій? Вже в мене таке враження, просто хоче носитися. Вона вже не хоче ні лежати, нічого, лиш би її носили і так передом, щоб вона все бачила. От, це якби як
Це я Це цікаво.
Все цікаво, і вона не хоче там лежати. І вона ще возмущається, ви дивіться. Де ти є? Що? Залишили красуню саму, та? Каже, самі лежіть. Та? Самі лежіть. А я хочу до вас. До вас я хочу. Та? Мама там знімала, розкладала продукти, та мусила тебе сюди поставити. Мусила. Каже, менше говори, на руки мене бере. Диви, які в тебе тут є тваринки. Тобі цікаво? Ні. І не цікаво. Все, беремо на руки і роздягаємо. Йдемо купатися. Йдемо ту маленьку дубку мити. Ти ті-ті-ті-ті-ті-ті-ті. Все, все, зрозуміло, не возмущайся, беру тебе. А усміхнися нам ще. Каже, сама усміхайся. <laughs> Мене погано видно, це тому, що нам знову вимкнули світло, і я стою на балконі. І просто задивляюсь, тут так файно, прохолодно, знаєте, діти вже пішли спати, ми їм включили там ліхтарик. Я монтажую і побачила, що в мене 2% і все. Я вже завтра домонтажую. Завтра не знаю, коли загружу, бо тому що я не знаю, <laughs> коли світло вимкнуть. Розумієте, та є графік, але вони вже вимикають навіть, от вимикають навіть тоді, коли має бути світло. Тож зараз просто-напросто не вгадаєш. Тож, друзі, усім хорошого і спокійного дня. Скоро побачимось і усім па-па!